Всім привіт! Сьогодні четвер, шістнадцяте листопада, дванадцять годин чотири хвилини. Біткоін по тридцять сім триста вісімдесят шість. Вчора був просто скажений день і перед тим був скажений день, тому що ми спочатку отримали таке корекційне падіння, і вчора просто безапеляційно закрили просто це все випадіння і е, перебили навіть трошечки ось цей наш хай. І якраз про це я і хотів би сьогодні швиденько поговорити. Е, дивіться, хоча ми закрилися дуже сильно вгору і фактично поглинули ось це випадіння, скільки тут днів? Раз, два, три, чотири, п'ять, однією свічкою. Е, це доволі таки бичача ознака. І це в нас найвище закриття. Тобто попередньо в нас було тиждень назад найвище закриття щось біля тридцять сім п'ятсот, так? Якщо дивитись на індикатори, то на більшості з них ми бачимо характерну дивергенцію. Єдине, що мене, наприклад, в цьому, в цьому моменті насторожує, це давайте згадаємо ситуацію, яка в нас відбулася ось тут, так? І з ось цим пампом. І тут, хоча ми малювали вищі хаї, так? У нас фактично була така плоска дивергенція, ну, один з різновидів дивергенції. І незважаючи на це, ось пробиття ось цього рівня, захват ось цієї ліквідності, вистрілили просто з тридцяти тисяч на більше ніж на десять відсотків. Вже з цього моменту, бачите, ми формуємо так само, начебто, дивергенцію. Така вона, вона в нас накопичується, накопичується. Ніяк ми не отримаємо вихід. Ось тут в цьому моменті треба бути обережним, тому що ми можемо ходити і далі вгору, нам це нічого не заважає, так? А дивергенція може і далі накопичуватись. Ну, можемо ось цей лой так не оновлювати, ой, хай не оновлювати, або ось цей хай не оновлювати, а ціна буде йти вище. Які тут цілі? Ну, я вже говорив, це першочергово, тобто близько сорока тисяч і наступно близько сорока двох тисяч. Чому, чому так? Тому що, можливо, буде поганенько видно, але ось тут є ліквідність, це тижневий графік, ось вона приблизно якраз і зона сорок сорок дві тисячі. Наступна, в принципі, така зона ліквідності, це, як бачимо, аж сорок вісім тисяч. Так, що робив я? Вчора, позавчора. Ну, в мене була позиція ось тут. Потім я її закрив. І, відповідно, ось тут ордер блок на п'ятнадцятій хвилинці. Я очікував якраз прихід ціни туди і взяття звідти шорт. Ордер блок на позначках тридцять сім сімсот, тридцять сім дев'ятсот. Як бачимо, ми туди не прийшли, почали валитися вниз. Тому е, ось тут в моменті, коли ми вже перебували, е, я тут в моменті прийняв, приймав рішення, заходив по тридцять сім сорок в шорт. Якщо ви думаєте, що я шорт закрив тут, то ви помиляєтесь. Е, я його закрив на тридцять шість. Ну, тому що, бачите, відповідно, при приході ціни вже до цих позначок, до тридцяти шести тисяч, на п'ятнадцять хвилин індикатори сигналізували про можливий е, розворот. Е, ну, а взагалі ціна, по якій я, в принципі, очікував і хотів купляти біткоін, це в мене була ціна, е, якщо брати ось цю е, проторговку, найбільший об'єм цієї проторговки десь приблизно е, тридцять чотири чотириста, тридцять чотири двісті. Ну, фактично, е, ось ця ліквідність, близько тридцяти чотирьох тисяч мене цікавила. Ну, як ви розумієте, ціна туди не прийшла. Хоча е, на ф'ючерсах, на ф'ючерсному ринку, е, що ось цей хай, наприклад, він у нас не на позначках е, тридцять вісім тисяч, він на позначках десь тридцять вісім п'ятсот, здається, да, десь тридцять вісім п'ятсот. Ну і таким чином на ф'ючерсному ринку в нас трошки відрізняється е, оця структура. На ф'ючерсному ринку зробили ось тут вищий, вищий хай. Ось тут ми не на тридцяти п'яти тисячах зупинилися, зупинилися десь тридцять чотири п'ятсот, тобто ще нижчий лой зробили. Ну, відповідно, тут теж у нас нижчий лой. І тут знову в порівнянні, наприклад, з оцим, хоча ми на спотовому ринку тут типу перехай зробили, так, і начебто структуру низхідну зламали, але на ф'ючерсному ринку вона не зламана, тому що на ф'ючерсному ринку у нас хай ось тут. Тобто начебто, начебто якась така е, розворотна, розворотна картина. І, можливо, в нас ось цей памп – це зняття шортистів, які в нас ось тут насіли. І хоча ми зробили перехай, але м, фактично ми відпрацювали той сценарій з ордерблоком ось цим, е, про який я говорив. Як сказати, фактично відпрацювали. Якщо ми, ми від цієї зони отримуємо реакцію е, хоча б на один відсоток, то, ну, для біткоїна, то я вважаю, що це вже ця зона, цей рівень у нас відпрацював. Відповідно, ми звідси вже на один відсоток вниз е, скоректувалися, тому більшого від цього вимагати я не можу. Можливо, ми зараз, е, як я говорив, що якщо ми не валимось від позначки тридцяти восьми тисяч просто вниз, так, а починаємо тут щось наторговувати, то це, скоріше всього, буде пробиття вгору. І, ну, цей сценарій, він теж в мене залишається. Але я вже набрав шорти. Чому? Зараз буду пояснювати. Пам'ятаєте, я говорив про е, показники на біржі Binance, про ввід і вивід біткоїна. Саме на споті. Коли, ну, я заходив е, фактично в шорт, е, тут, е, можна сказати, один з критеріїв впевненості було в тому, що ось в цей момент, У нас там були позначки, завели на біржу Binance чотири тисячі біткоїнів, і тобто їх там, відповідно, розпродали, так? Е, відповідно, це шорт. Коли ми були ось тут, то вчора, значить, зранку, е, я вже подивився, і по тридцять п'ять п'ятсот я вже заходив в лонг. От там була зворотня ситуація з ось цим піком, коли в нас тут біткоїни заводили, тобто плюс, то в нас тут був відповідно мінус. Тобто в нас їх відкупили і з Binance вивели. І що цікаво, тут було плюс чотири тисячі біткоїнів, ну плюс-мінус чотири тисячі біткоїнів. І ось тут теж майже чотири тисячі. Тобто ось подивіться, картина з піком в тридцять вісім тисяч, не вчорашня ситуація. Ось ці дані, які нас цікавлять, так? Майже чотири тисячі. І позавчорашня, бачите, двадцять п'ятдесят дев'ять, коли біткоін фактично досягав нашого дна. Але тоді, знаєте, мені, е, трошки було страшнувато. І бачите, ось картинка зворотня, теж чотири тисячі. Ось вони, зворотня картина. Але чотири тисячі в мінус. Ну і вже вчора, коли ми робили аналогічний хаї по тридцять вісім тисяч, то я розраховував на аналогічну картину, але знову ж таки в плюс. Але ми до чотирьох тисяч не дійшли. Ось ця картинка. Ми тут дійшли тільки майже до трьох тисяч. Е, що, до речі, цікаво, ось ці дані, вони в нас чомусь постійно змінюються. Бачите, я цей скріншот робив сьогодні, і тут в нас позначка, е, два, дві тисячі сімсот сімнадцять. Хоча там в моменті було і більше трьох тисяч, там триста, три тисячі двісті. Е, десь на закритті дня там було, е, дві дев'ятсот тисячі. Е, зараз дві сімсот. Ну, не знаю, пер-, чомусь там перераховую. Що воно перераховує, не зрозуміло. Суть полягає в тому, що, я так розумію, ось цього піку ми досягли. І зараз будемо все ж таки знижуватись. Ну, через ось цей, це один, е, з пріоритетних таких напрямків. Чому я вважаю, що, можливо, ми набагато вище не будемо йти. Тобто вище тридцяти восьми тисяч. Тому я і набираю шорти. Ну і плюс до того, це в мене все-таки пріоритет, тому що, е, мені треба хеджувати свої позиції, тому що вони в мене ніяк не вийдуть з просадки. Що у нас взагалі відбувалося, е, з альткоїнами весь цей час? Так ось. Початок дві тисячі двадцять третього року. Так, ось перше число. Бачите, так? Фактично з цього моменту ми пішли, в нас все, висхідна структура, ми фігачимо тільки вгору. Так? Біткоін у нас з початку дві тисячі двадцять третього року на даний момент продемонстрував сто двадцять вісім, ну сто тридцять навіть відсотків прибутку. Що ж у нас роблять альткоїни в цей час? Ну, звісно, вони там могли зростати, падати, але нас цікавить альткоїни щодо біткоїна. Тобто ми будемо дивитися їх вартість відповідності до біткоїна. Ось, наприклад, дот. Так? Ось там початок року. Ось він у нас. Спочатку зростали. Ну, тут що казати. Ми йдемо вниз.
Якщо говорити в відсотковому значенні, то вони в нас ось досягали мінус п'ятдесят, мінус шістдесят. В той час, як біткоін робить сто тридцять відсотків плюс, в порівнянні до біткоїна дот робить мінус п'ятдесят, мінус шістдесят відсотків. Ефір. Ось початок року. Картина маслом. Атом. Початок року. Де ми? Нір. Початок року.
Drown my sorrows with a bottle
Давайте візьмемо старичка. Лайткоін.
until I lose
Початок року. Полетіло. Ада. Початок року. Полетіло. Є, звісно, винятки такі, але в них не така велика капіталізація, розумієте? Тобто ось у нас початок року. Ми зробили один перехай, потім перелой, накопичились, і звідси вже пішли розподілятися. Але до моєї цілі чуть-чуть не дійшли. Дуже чуть-чуть. Е, ну, то таке. Довелось закривати по, по вісімсот. Фактично, Блюзел зробив те, на що е, я й розраховував. Тобто, щось у нас тут ходимо, щось накопичуємось, так? Потім звідси виходимо, і таким чином кількість біткоїнів, яку я ось купляв тут, при розподілі їх ось тут, я збільшую приблизно там від п'ятдесяти до ста відсотків плюс. Я просто набрав е, альткоїнів, купив їх за біткоін, а вони в ціні падають в порівнянні з біткоїном. Біткоін у нас зростає швидше, ніж альткоїни, і виходить так, що я десь там в нулі. І мені просто треба, треба хеджуватись. Якщо ми буде все-таки альтсезон, наприклад, той самий ефір буде закривати, але це йому до біткоїна треба вирости, наприклад, щоб я його закрив тридцять відсотків. Це ж біткоїну треба торгуватися ще в ренжі, тобто не падати, а десь е, бути в якомусь боковику, в якомусь діапазоні, щоб у нас почався альтсезон. Розумієте? Тому що якщо в нас зараз біткоін почне литися, альткоїни в нас, відповідно, всі теж, я не знаю, куди полетять. Тому я в пріоритеті шукаю шорти. Сподіваюся, стало зрозуміло. Моя позиція. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу, успішних торгів. Дивіться за показниками надходження біткоїна на біржі. І я вважаю, що це може бути дуже корисно. Ну, не зайвим дивитись на це і просто розуміти, де ми знаходимося. І ось відслідковувати ці пікові значення. Вони зайвий раз просто будуть додавати вам впевненості при входженні в ті або в інші позиції, скажімо так. Або будуть рятувати вас просто від зайвого входження в якісь непотрібні позиції, непотрібні трейди. Все, дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.